Уламки, знайдені на Київщині, свідчать, що для удару по Трипільській ТЕС 11 квітня Росія використала нові крилаті ракети Х-69. Наслідки удару стали нищівними для теплоелектростанції. Про новітні зразки російського озброєння ракетного та наші спроможності будемо говорити далі із Олександром Кочетковим, експертом із ракетно-ядерного озброєння. Пане Олександре, чи чуєте нас? Доброго вечора.
Добрий вечір.
Вас вітаю.
Отож, що відомо про цей новий тип ракет Х-69 наразі?
В першу чергу,
Так, чи в нас якісь проблеми зі зв'язком, бо наразі ми не чуємо нашого експерта, на жаль, а хочемо обговорити дуже важливі теми, зокрема і про новітню зброю російську.
Я так розумію, що з'явився наш експерт.
все було.
Чи чуєте нас, будь ласка?
Я вас чую, бачу, все, в мене все гаразд було.
Прекрасно. Ну, можливо, да, є якісь...
Ми перебуваємо в укритті, тому в нас можливі проблеми зі зв'язком, але добре, що порозумілися і почулися. Отож, що нам відомо про цей новий тип ракет? Повторіть, будь ласка, ще раз для наших глядачів.
Відомо, що це не новий тип ракети, я поясню чому. По-друге, ще нема остаточної впевненості, що саме Х-69, бо ця ракета фактично є модернізацією, певною модернізацією, не глибокою модернізацією попередньої ракети Х-60М.
Так.
Є така ракета, вона достатньо давно, вона почала розроблятися для так званого літака Су-57, який в Росії називають чомусь винищувачем літаком п'ятого покоління, п'ятої генерації, і йому треба якісь ракети не собі, щоб ці ракети були не підвішувались під крилами, бо це погіршує його аеродинамічні характеристики, а щоб ця ракета була всередині фюзеляжі, її можна було перевозити. І от почали розробляти Х-59, таку вдвічі меншу, ніж Х-101, десь там 4 з невеличким метра і 40 сантиметрів у діаметрі. А от Х-59, таке враження, Х-69, вибачте, таке враження, що вони просто перейменували. Там дещо поміняли в системі наведення певні елементи, але це фактично ракета Х-59 другої модифікації. І тут особливо нового нема. Характеристики є в неї такі, що вони ускладнюють її перехоплення. От тут дійсно так.
Тому що от ви почали з того, що піднявся МіГ-31, який може нести кінжали, таких мігів там штук 5 всього. І їх дуже легко засікати. Тобто слідкують, коли стартують, куди летять, і можна зрозуміти, чи буде, чи є пуск, чи нема пуск. А от Х-69 чи 59 К2, МК-2, їх можуть нести практично будь-які літаки, які є на озброєнні в Російській Федерації, будь-які винищувачі і бомбардувальники. А їх літає зараз, це фронтова авіація, літає її дуже багато. І чи є там на борту оця ракета, чи нема, перевірити дуже важко. Тобто в нас виникли проблеми з Трипільською ГЕС, тому що не очікували.
Відбій повітряної тривоги.
Ну, зараз чуємо про відбій повітряної тривоги. Так, наразі МіГ відійшов від пускових рубежів, тож наразі можна виходити з укриттів. Але ми продовжимо нашу розмову, так, і, зокрема, про інші розробки російські. Це ракети «Циркон», які нещодавно прилітали по центру міста Києва. Так, що про них ми можемо розказати і наскільки вони є загрозливими для нас або складними для роботи наших протиповітряних сил?
Ну, що треба розуміти? От ракета «Циркон», ракета «Кінжал», ракета «Іскандер», ракета «Калібр» – це всі ракети одного сімейства. Їх об'єднує певна спорідненість конструкції, хоча є величезні відмінності, але вони створились в один приблизно час, і в них є багато спільного. Так от, ракета «Кінжал» – це фактично ракета «Іскандер», дороблена, яка стартує з літака, от те, що ми казали, МіГ-31. І вона стартує з великої висоти і її відразу розганяє літак, тобто вона відразу має достатньо величезну швидкість, в неї твердопаливний двигун, і вона летить на висоті там 20-40 кілометрів, і там вона може летіти дійсно достатньо швидко. І можна казати, що вона там на певному проміжку траєкторії має там гіперзвукову швидкість. А ось що стосується «Циркону», це протикорабельна ракета. Вона стартує з тих самих установок, що й «Калібр». Тобто вона або з підводного човна, або з корабля. І щоб вивести її на велику висоту, їй потрібен дуже могутній і важкий прискорювач, і двигун в неї не твердопаливний, а повітряно-реактивний, тому набирати величезну швидкість вона фактично не може. Ту, яку анонсують, що вона там начебто гіперзвукова. Я чому почав з кінжала? Кінжал не є гіперзвуковою зброєю. Він не набирає фінальному участку траєкторії він не має гіперзвукової швидкості. А циркон ще гірше, він ще менше гіперзвуковий, якщо можна так висловитися. Тому його збивають, але збивають будь-яку таку сучасну ракету. Найкраще збиває Patriot PAC-3, така модифікація, яка є, але недостатньої кількості у нас є. Там невеличка ракета, яка літає на 50 кілометрів, але вона дуже швидка, дуже маневрена, тому вона перехоплює і циркон, і кінжал.
Пане Олександре, ми дякуємо вам за це роз'яснення.